Я пришел на костылях домой, а там уже ремонт идет. И все там официально, документально.
Так, 7 років тому Андрій втратив квартиру і став безпритульним. Виживав, каже, збираючи банки та пляшки.
Зиму стараюсь на ребцентрах проводить. Это самое, я у многих уже побывал и нормально переживал. Ну, это самое, и на работу ездили.
Аж поки минулої зими не заснув поряд з гаражами, а зранку, згадує Андрій, зрозумів, що не відчуває ніг.
Пальцы на ногах. В субботу я поступил, а в понедельник меня пригласили в операционную.
Люди замерзають на вулиці, бо у місті недостатньо пунктів обігріву для безпритульних, певен активіст Сергій. Згадує, 7 років тому у Дніпрі ставили окремі намети.
Там була буржуйка, де були поддони, то дуже швидко інформація поширювалася серед безхатьок, безпритульних, і там 4-5 палаток було достатньо.
Та у міськраді відповідають, мають спеціальний пункт обігріву при соціальному центрі. У цьому пункті обігріву приймають здебільшого безхатніх людей. За потреби він працює від генератора. Тут є їжа швидкого приготування, печиво та чай. За необхідності можна залишитися і на ночівлю. Тих, кому піти нікуди, запрошують жити у відділенні для бездомних. Тут допомагають відновити документи, оформити соціальні виплати. Так Андрій вже має паспорт. Тепер черга за отриманням статусу інвалідності.
Особа може залишатися до рішення їх основних життєвих проблем. Тобто ми максимально допомагаємо таким особам, бездомним особам, знайти себе, прийти до тями. На даний час у відділенні перебуває 57 бездомних осіб. Також функціонує банк одягу за адресою відділення, тобто є можливість змінити на теплий одяг, є можливість змінити на там чистий одяг. Також за можливості можна прийняти душ.
Здебільшого бездомні люди приходять у відділення лише на ночівлю. Багато хто з них працює, кажуть у центрі соцдопомоги. Ввечері безпритульні отримують гарячу їжу – перше та друге.
Буфетник роздає їду, тобто кожен підходить, видається порція.
А вдень отримати гарячий обід безпритульні можуть у благодійному фонді «Карітас». Тут годують понад 100 людей щодня.
Сьогодні макарони, пшенична кашка, капусточка. У нас сьогодні є ковбаска і м'яско тушене. Кожного дня різне меню. Та, буває салатик віддільно, буває пелюсточка, буває котлетки.
Утім, окремого пункту обігріву для безпритульних у «Карітас» немає. На весь Дніпро він лише один. Цю проблему, кажуть у міському соццентрі, вирішують соціальним таксі.
Доводиться до них інформація, що за такою-то адресою функціонує таке-то відділення. Якщо вони дають згоду, ми можемо відразу забрати їх.
Якщо ж безпритульні відмовляються їхати, їм роздають листівки з адресою пункту та усіма послугами. Софія Москаленко та Євген Шпак. Суспільне новини. Дніпро.